Між Хмельницькою областю та Житомирською у вас Берездів, да? Село Берездів та місто Баранівка і Полянка, і Романів.
Так.
Тут у нас тут з трьох місць були. Завершено. Ну, бо я сподіваюся, що ми продовжимо зустрічатися. Ми до вас як, як-небудь там приїдемо, ви до нас приїжджаєте. Нагороджуємо спочатку молодшу вікову групу. Молодша вікової групи тринадцять і молодше, третє місце виборов Опанасюк Святослав. Хмельницька область. Вітаю. Вітаю. Не уходи. Друге місце в упорній боротьбі Валянський Максим. І перше виборов Бортник Захар. Мог даже побороться за первое место в старшей, потому что добре грав, молодец, становись. Не уходи, не уходи. Так, старша вікова група. Третє місце Балан Марія. Прогресуєш, молодець, доганяєш каждый раз. Все сложнее и сложнее хлопцям з тобою боротися. Умница.
Хорошо грала, дуже гарно.
Добре грала. Друге місце Садовник Богдан.
Ми тебе не знаю. Що це таке?
І перше місце Чечетов, Чечетов Джон.
Да, краще. Це краще.
Так, впевненіше надо только быть первым, но более впевнено.
Добре.
Все.